Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Наближаються наші новорічні свята, і я сьогодні вам хочу запропонувати дуже смачний, смачну закуску. Це буде печінкові млинці із дуже смачною начинкою. Напевне, цю начинку мало хто знає. Ну що ж, не будемо гаяти часу, будемо готувати наші печінкові млинці. Для млинців необхідно узяти пів кілограма курячої печінки, одну велику цибулину і все це подрібнити на блендері до отакої консистенції. Сюди я додала двісті п'ятдесят мілілітрів молока, також посолила, поперчила за смаком і додала сто грам муки. Це все збила у блендері до такої маси. Навіть і муку туди всипала і все це ретельно перебила, щоб не було комочків, грудочок. І випікаю, звичайно, на олійці. Сковороду перший раз змащую, а потім ні. От такі блинчики, я поки розказую, то вони вже в мене от така гора блинчиків напеклося. Подивіться, які красунчики, тоненькі. Я от вам, хто не знає, показую. Набираю черпачок, отак розрівнюю його і отак потихеньку, щоб вони були, як завжди, знаєте, тоненькі в нас, тому що це ж печінка, щоб не було тих всяких грудочок і всей млинець був рівного такого змісту. От такий блинчик. І нехай він випікається. Поки випікається, я вам розкажу за начинку. От такі ціла гора млинців у мене вийшла із цього рецепту. Подивіться, які вони гарні, рум'яні і дуже-дуже тоненькі. Це два вже взяла. Ой, бачите? Отакі, дивіться, дуже гарні, щоб вони ж були не товсті і гарно скручувалися у рулетик. Так, охололи. Нехай охолоняють, бо я вже в процесі приготування. Роблю начинку. Буряк червоний, сирий. Я його тру на терці, також моркву, стільки буряка, стільки й моркви і скільки й цибулі. Все це по, по пропорціях таких. І обжарюю на олії на сковороді. Є такі, що у казанку тушать, але я на сковороді. По, теж посолила його, поперчила за смаком. Якщо дітки, то мало перчимо, тому що не надо, не треба для дітей дуже гострого готувати. От така начинка у мене приготувалася. Я думаю, ви зрозуміли. Тепер беру млинець, кладу мою начинку і скручую у рулет. Отак. І замотую. Це вже я зробила заготовку, щоб вам показати, як це буде все відбуватися. Так, отакий млинець. А я ще вам покажу, які в мене вже в процесі приготування вийшли красунчики. От такі, дивіться, рулетики. Можна їм їх, як хто хоче, прикрасити зеленню, тут салатом, петрушкою, у кого що є. Так що я поки що їх приготую, положу в морозилку, тому що ще не новий рік, і вже в мене готові будуть такі заготовочки, а потім прикрашу і подам до столу. Вони розморозяться і буде, прикрашу зверху майонезом, зроблю сіточку так, і буде дуже гарно. Або, ну, за вподобанням, яка в кого фантазія. От такі гарні рулетики у мене сьогодні вийшли. Я вирішила поділитися цим рецептом з вами, любі друзі. І я думаю, що вам цей рецепт також дуже-дуже сподобається. Так що приготуйте. Це дуже смачна, корисна і дуже поживна страва. Так що на цьому все. У мене дуже ще багато млинців залишилося, так що із будь-якими начинками дивіться в наступних ви... відео мої приготування фаршированих млинців. До побачення, всього найкращого, ваша Світлана!